Сьогодні мені б хотілося показати, як робиться йогурт. Йогурт, який ви можете робити вдома. Але ми робимо із рослинного молока. Ви можете робити рослинне молоко в нас соєве. Якщо у вас немає соєвих продуктів, ви можете зробити із кокосового молока. Воно може бути із сухого зроблене, а можете...
А сухое соевое можно?
Можна попробувати.
Да?
Я особисто не пробувала, але можна попробувати.
А вот, а сою вы как делаете молоко?
Не, ну у меня просто с-
Соєве молоко із сої?
Ага. Вы покупаете?
Ні, ми самі робимо.
А как вы делаете?
Отже, сою, як робиться соєве молоко?
Да, вот это самое главное.
Да. Ми беремо сою. Я так маленькими порціями скажу, тому що ми беремо там пів відра великого, воно вам це не потрібно. Отже, береться стакан сої, промивається, намочується. Цілу ніч стоїть він, намочується. Він десь приблизно збільшується у три рази, приблизно. Потім вранці ви берете, знову промиваєте цю сою і перебивати можна от таким блендером, щоб у вас вийшло молочко. Ви берете одну склянку сої, висипаєте сюди в блендер і одну чашку води. Включаєте один стакан, да, один до одного.
Один стакан води, один стакан
Ви перебиваєте, щоб воно таке було кашообразне, але два стакани у вас вже стоїть на поготові. І вже тут густенько перебивається, і ви доливаєте один стакан, воно перебивається, і потім третій.
воды.
Води. Води.
кипяченої.
Ні, можете не кип'ячої. Ви ж будете кип'ятити.
Очищенная вода.
Ви будете кип'ятити. Якщо в кого із криниці, ви можете з криниці, бо якщо в когось погана вода в водопроводі, то потрібна якась фільтрована, очищена чи ще яка-небудь. Ну, але щоб була, ну, саме ліпше це із криниці. Ну, із криниці хто має таку можливість, хто не має, ви самі знаєте, як у вас все виходить.
Скважина. Ну, скважина, ну, хорошая видно.
Один до трьох. Потім берете ємність. Ємність яка? Щоб вам було удобно із неї зливати в каструльку. Або зразу каструльку можете взяти, в неї положити або марлю, або шифон. Саме ліпше шифон, тому що якщо ви придавите сильно, то з тієї марлі може дещо порозходитися і щоб у вас крупинки не попадали. Саме ліпше це шифоновий матеріал. О, ви виливаєте оце сюди, все, що ви перебили, оцю рідину, і відсіджуєте. Відсіджуєте, ну, так як доять корівку, так як ви знаєте, щоб у вас вийшло молочко, а тут вийшла окара.
Понятно, понятно.
Цю окару ви відкладаєте в мисочку, ви з неї можете зробити котлетки, запіканочку, печиво, будь-що, чи додати окару можна, як робите голубці, то частинку можете додати окари у рис із овочами і також собі ну, її використати.
Потім у вас ще декілька стаканів залишилося. Те саме ви робите з іншим. Не насипайте у цей блендер по два стакани, тому що буде погано перебиватися. І коли ви перебиваєте, воно аж сюди доверху, тих три стакани аж доверху. Коли він опускається, то воно, звичайно, нижче. О, щоб було добре збивати блендеру. І не так трошечки він перебив і все, хоча б хвилинку. Бачите, однорідна гарна там маса, і потім уже виливаєте і знову відсіджуєте. І все те, що залишилося, ви можете, е, допустим, наполовину розділити і ще раз його процідити так само, тому що ви ще не все його вимили, оту, і буде біле-білесеньке молочко. Спочатку таке жовтувате, а потім уже біліше буде. І оцю рідину ви ставите на газ, чи в кого яка плита є, і ви закип'ятите. Але щоб молочко не пригоріло, не ставте на сильно великий вогонь. Якщо у вас є каструля із такою товстим дном, то саме ліпше.
Толстым дном.
Якщо немає, поставте у...
Водяну баню.
Ну, можна на водяну баню, а можна є, називається російською мовою розсікатель огня. О, якщо ви знаєте, то також можна на ньому поставити. О, і також не сильно великий вогонь робіть, тому що е, ще в перші рази, коли ми робили, то е, якщо воно трошечки пройде димком, то дуже недобре молоко, я вам так скажу. Воно неприємне, таке, наче, ну я не знаю.
Та й даже коров'яче то же самое будет вонять.
О, так що старайтеся, щоб молочко у вас не пригоріло. Потім, щоб у нас вийшов йогурт, це у нас закваска йогурт. Тут є, я не хочу перевертати, тому що там трошечки водички завжди збирається, але я хочу показати, наскільки він може бути густий. Це біойогурт у нас, з якого ми будемо додавати ще ягоди і банани, і зробимо, щоб такий солоденький був йогурт.
А можно спросить, а вы туда био-йогурт
Финики, наверное, еще можно, да?
Можна.
добавляете, то вы закваску туда йогурта?
Закваска, яка називається біойогурт.
В аптеке, да?
Можна в аптеці, можна в магазині, він є різний йогурт.
У мене питання. Я недавно перейшов на новий рівень. У мене знайома е, робить закваску із е, м, соку е, капусти квашеної. І теж, і теж каже, таке густе збивати, і не треба нічого купляти, це так цікаво.
Можна, можна, можна.
Я такий: ого.
Можна, там також корисні бактерії, які вони сквашують.
Лакто, там лактобактерії, кстати.
Вони сквашують, і також можна брати, і, допустим, ось цей йогурт, хоч він називається йогурт, він не солодкий, це як кисле молоко.
Нет.
Але він корисний, він протираковий, він для кишково-шлункового тракту дуже корисний. І він насичується, що ви не поїли, як водичку попили, ви ним ситі стаєте.
О, ви ним наїдаєтеся.
Еще вопрос можно?
Так.
А если э, кокосовое сухое молоко, в каких пропорциях его разводить?
Я особисто ніколи не робила. Візьміть, попробуйте три столові ложки на літр. три столові ложки на літр. І можете тільки півлітру попробувати, як у вас вийде, щоб воно у вас не пропало. Ну як, воно то не пропаде, просто воно може бути рідше, може бути просто рідше, не таке густе. Але якщо там будуть ці бактерії, вони все рівно корисні. От, допустим,
Не-не-не, я э, говорю не про йогурт, а про молоко, само молоко разводить кокосовое. Вот купили мы в магазине в Эдемском саде упаковочку.
я зрозум... я зрозуміла, просто я давно вже купувала, я раніше також користувалася кокосовим молоком, але я його в основному брала, я ось вдома подивлюся і скину вам цю інформацію, чи чоловікові, чи вам.
Ага. Мгм. Да, спасибо.
Угу.
Мгм.
А що можна ще в якості брати закваски, кроме там соку м, цього капусти?
Ну, аптечная закваска.
Наверное, квашеная капуста.
Ну, а ні, і кроме аптечної.
Е, ну, чесно кажучи, зараз, секундочку, чесно кажучи, ми беремо е, не кисле, ну, допустим, можна і цю закваску один раз зробити, і потім
Так это е- можно?
Оставить.
трошечки залишати, і оцим заквашувати.
Ну там же ж е, не можна постійно ним заквашувати, бо воно, виходить, виходить його. А, да.
Ну, кажу, два рази точно можна.
Ага,
Ні, ну ми
Два-три рази
ага.
пробували три-чотири рази, і
можна.
Да, хорошо?
воно заквашує.
Заквашує.
Ммм, цікаво.
То що головне, щоб, головне, щоб була бактерія.
Ну вот эта закваска, которая в аптеке продается, йогурт, вот ее вы берете?
І я ще хочу,
Угу.
Ну и все.
Той, що в А Т Б.
Ну, в аптеке, в магазине.
Той, що в А Т Б. Там такий кувшинчик намальований, кувшинчик намальований, і там або чотири пакетика, або чотири таких баночки.
Ага. Понятно. Я в аптеке всегда брала, я не знаю.
О, але можна і в аптеці. Якщо вам підходить, там є біойогурти в аптеці.
В аптеке дороже он идет.
А, просто я не... Я брала...
Ми просто, ми
Я с коровьего молока делала.
А в, а в А Т Б надо смотреть, они бывают просроченные.
просто виписуємо
Я как-то взяла, он просроченный.
дивіться, що я ще хочу сказати, щоб вам було легше варити, да? Його можна, в кого є духовка точно, поставити на сто десять градусів і поставити в духовку. І навіть можна відкрити кришку, щоб воно, да, трохи ні,
Крышку это какой?
молоко, щоб зварити. Молоко, щоб зварити.
не в духовці, а каструлю таку поставити широку, щоб в, ну, випаровувалася волога, тому що чим більш концентроване молоко, тим буде густіший йогурт.
А,
Тому що наше молоко, ми як робимо, ну у нас ну, спеціальний такий млин, щоб його перемелювати, то, ми, то воно в нас виходить дуже концентроване, таке густе, як слівки.
М.
Вот.
И вы разбавляете его?
Що?
Зачем? А зачем?
Разбавляет, нет?
Не поняв.
Разбавляете его.
Розбавляєш молоко, запитують?
Ні, ні.
А чому не розбавляєш?
<laughs> Бо нам не треба. Ні, коли п'ємо, то можемо розбавляти, якщо п'ємо, то тут.
Ні, ну по вкусу можете розбавити, якщо вам подобається таке, то.
Ну, если густое вот такое.
Ні, якщо густе, то, то звичайно, якщо п'ємо там з пиріжком чи ще з чим, то я
Можно ложкой.
То можна
буває розбавляю.
Ложкой можно.
розбавити.
Да, розбавляю.
Але якщо я готую кашу, то дуже тяжко зварити на густому молоці е, е, таку кашу.
Да.
То я спочатку готую на воді, а потім в кінці вже додаю, да, як уже майже зварене, і воно виходить насичене молоком,
Добавляете.
І масляниста така маса.
смачне і маслянистий такий, да, не просто якась там водичка із кашею, а виходить такий масляниста смачна каша. Оце таким чином готується. Ну, ви зрозуміли, як молочко.
Да, да.
А з того молока вже готуємо йогурт. Якщо хочете, там на йогурти, на упаковочці написано, що вже перекип'ячене молоко, воно е, до тридцяти восьми — сорока двох градусів, ну, дивлячись, які різні є йогурти, і різні виробники пишуть по-своєму.
тридцять сім градусів, да?
Але приблизно сорок градусів, приблизно. Потім заквасочка висипається, розмішується ложкою, чи чим ви там мішаєте, чим вам удобно, тому що може бути у когось у півлітрові баночки, а може бути у нас у великій каструлі, що нам потрібно там більше чим змішати, якоюсь лопаточкою такою спеціальною. І потім я вже із тої ємкості великої можу розливати по таким баночкам, тому що якщо в мене хтось замовляє, то мені неудобно насипати кожен раз. Мені легше налити і щоб воно було в такому стані. Навіть якщо ми, ми одну баночку з'їли, взяли потім іншу. А так з трьохлітрової баночки починаєш черпати, воно розбовтується і воно того вигляду вже немає.
І воно бовтається.
Мені одна жіночка так показала, і мені, чесно кажучи, сподобалось, тому що ми спочатку у трьохлітрові банки наливали і користувалися так.
Удобно, удобно так.
Але так, я вам скажу, набагато вигідніше і краще.
Ну і ви повинні дивитися, знаєте, експериментувати. Можливо, через марлю буде, ну, краще пропускати, тому що, можливо, буде більше частинок попадати, більш крупніші.
Крупина, крупина.
І тоді тільки ви вже будете дивитися, як воно буде виходити. Ми, допустимо, робили з шифону, то воно може буде рідше, і такий йогурт, ну, не, ну, не вийде. Але щоб він такий вийшов, треба, щоб добре було перебито. Добре
І якщо ви будете робити йогурт і хочете, щоб він був густий, то ягоди і що ви будете ще туди ложити, ложіть із морозилки.
Що?
Тоді воно густе-густе робиться. Якщо вони будуть розморожені, навіть якщо у вас буде дуже густий йогурт, то він розріджується оцими речами, ягодами, бананом, воно сік ніби як пускає, що воно розморозилося, і воно тоді буде рідке.
Ягоды.
Ми теж поки проїхали, то в нас теж бананчики і вишня трошечки вже підтаяли, але все рівно ще такі заморожені. Зараз побачимо, що у нас вийде із цього, і попробуємо. Ми сьогодні, напевне, меду не будемо ложити, я останнім часом вдома не ложу мед. Ми заміняємо бананами. Хто хоче покласти, допустим, і не вишню, а хоче, щоб такий ніби був смак какао чи шоколаду, може покласти банани, йогурт і кероб. Такий буде смак. Хто хоче якісь вишні, щоб були, смородина, чи абрикоси, чи порічки, малина, що у вас є там, все можна сюди ложити.
Малина.
Але бажано одного разу щось по одному ложити, тоді такий виражений смак. А то, якщо усього накидати, то воно тяжкувато зрозуміти, що туди вкидається, і смак не такий він виражений. Отже, буде... Да, да.
А как, как долго закваска должна держаться, чтобы оно заквасилось?
Ну, я закутываю одеяло, например, и оно стоит минуту.
Е,
Ночь.
да, в принципі, я також на ніч ложу, накриваю одіялом, і воно стоїть до ранку.
Мгм.
Стоїть до ранку, воно загусає все це.
Я делала, короче, с кровью молока. Постоянно делаю.
И за ночь уже готово, да?
Да, саме корисніше це робити із рослинного молока, тому що рослинне молочко, воно нас олужнює, а тваринне, тваринне, воно закисляє.
Добре.
І все, що закисляє наш організм, призводить до хвороб. Я не кажу, що нічого вам не можна вживати того, що закисляє, тому що у нас в організмі має бути кислотно-лужний баланс.
Баланс.
От навіть той самий мед, він також закислює організм. Але ми ж його вживаємо. Якщо ми вживаємо з ягодами, чи з бананами, чи з чим, вони олужнюють, а те окислює. І у нас виходить отой баланс. О, так що їсти всього можна. Але ж, як і в Біблії написано, щоб ми мали міру навіть того самого корисного меду.
Это правильно.
Ну, я хочу сказати, що е, тваринне молоко, воно дуже зашлаковує організм.
Да.
Оце особливо в кого проблеми з диханням, легені, ніс,
Согласна. Слизь он вырабатывает очень, да.
да, слизь виробляється, ну, залишається, і воно дає алергію.
Да, да.
Я теж виріс на молоці, батьки говорили, що це дуже корисно, але то, що тоді ще були більш-менш здорові корови, бо то я ніколи носом не дихав, постійно ніс був заложений в мене.
Да, да.
Тільки ми ото вже, як кажуть, після п'ятдесяти перейшли на веганське харчування, і в мене всі ці хронічні хвороби зникли самі без лікування. А лікарі мені сказали, каже, Коля, ти лікуй, не лікуй, в тебе це хронічно, ти з тим помреш. І воно все геть, ну, все зникло, тим більше зараз коров здорових немає, кіз здорових немає, все лейкозне, все, все раково хворе, тому що екологія, все розсівається, ці гази осідають скрізь шкідливо.
Все правильно.
І, а тварина їсть дуже багато зеленої маси, а ми, звичайно, коли їмо рослини, то ми, по-перше, слідкуємо за чистотою, по-друге, вибираємо. І якщо ми з'їдаємо, то ми з'їдаємо одну дозу цих шкідливих речовин. А якщо ще їмо м'ясо ми, то ми з'їдаємо п'ятдесят доз, сто доз.
Ну ми ж не їмо.
Ні, ну, кажу, якщо з'їдаємо, ну не ми, ми
Бывает,
Це як приклад було.
звичайно.
бывает, что едят.
Я зрозуміла, я так.
А? Бо некоторые едят, ну понятно.
Що, що?
Некоторые едят.
Едят.
Ну да. Ні, ну чого некоторі, багато їдять. Як зайти на...
девяносто процентов есть.
Да. Я теж м'ясоєд, я привик їсти м'ясо, мені м'ясо подобалося, але хвороби не подобалися. А е, м'ясо і хвороби – це такі супутствуючі фактори.
Друзі.
Звичайно, щоб, щоб харчуватися, ну, рослинною їжею, треба так само, як і з м'ясом, над цим працювати, щоб була їжа раціональна, різноманітна, щоб досліджувати деякі Є елементи, щоб в нас все було, і достатньо жирів, вуглеводів, білків, бо всі переживають, що а де білок брати, якщо м'ясо не їсти. То сама менша проблема — це з білком. Білко, білка скрізь вдосталь, ще й забагато.
А якщо в сої, то це дуже багато. Це тридцять шість м, процентів на сто грам продукту. А це, це, це так багато, що, що прям нема ніякого другого продукту такого, що м, досягало такого проценту.
Да. Горох, соя, квасоля.
Тому, з'ївши небагато сої, ми, ми забезпечуємо
Увлекаться тоже нельзя.
Тільки що дивіться, дивіться, ще яка різниця.
вполне добову норму.
Тваринний білок, якщо ми їмо хоча б більше норми на п'ять-десять процентів, це вже грозить мочекаменною хворобою або камні в жовчному
Все суставы, да. Да, да.
міхурі. А рослинний білок, він перетворюється в інші форми і використовується організмом. А тваринний, а з тваринним білком ми ще в нагрузку різні беремо, е, з'їдаємо е, і антибіотики, і різні бактерії, і різні слізі, і багато чого іншого, і гормон смерті, і, і так само цей, вилетіло з голови.
Стресу.
Ні, що?
Антистресс.
Я просто...
Антистресс?
Стресс.
Адреналін?
Стресс.
Ні.
Да.
Що утворюється, коли...
Адреналин.
Ні, не адреналін само собою, а то трупний яд.
Не-не-не. Трудный.
Ага.
Мгм.
Трупний яд.
Ну, ще хотів би додати.
Тому що він зразу через півгодини після помирання тварини, через півгодини вже починає утворюватися трупний яд.
Да, дивіться, і тут з білком е, проблем немає. Якщо в м'ясі це приблизно від шістнадцяти до двадцяти, до двадцяти двох процентів е, білка на сто грам продукта, то тут тридцять шість. Це набагато краще.
Да. Ну, ну, звичайно,
Ну, смотря какое мясо, если белок брать грудку, то это
Добре, зараз поки що ніхто нічого не почує, тому що буде включений блендер. Будемо збивати.
Може взяти цим лизуном,
Що там сталося?
лизуном, о, подивися отако звідси. О. Тако лизуном його взяти від...
Буде біле із розовим, так красиво навіть.
Ні, ні, не гарно буде.
Да, да, дуже красиво.
Так красиво буде, і таке, і таке. Але по проханню слухачів, глядачів можемо зробити, щоб все було розове.
Нет, так красиво, оно даже смотрится красиво. Как мороженое.
Да.
Да.
О.
Разных сортов, да.
Да.
Ну, я б, звісно, меду додав би до цього.
І я б добавив.
<laughs>
А є мед у вас?
Є.
Є, є, да?
Ну, тоді давай.
Е, Може, хто хоче без мене попробувати?
Так, можна частину каші.
А ну зараз я попробую, що тут виходить, і скажу вам. Можна додати.
Ну, я вже чую по запаху, що можна.
Можна додати, хоч кислоти тут замало, але зараз мед виправить усю ситуацію.
Да, бо в меді дуже, в медові дуже багато кислоти.
Зараз все виправиться. Ви можете з абрикосок дуже смачно. Якщо є ожина, ожина дуже корисна.
Есть.
Я, я думаю, тут закінчується тільки фантазією. Тому що що,
Так.
А петрушка?
що кому подобається, те можна додати.
Да, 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 точно, точно.
Ну, это уже будет
Навіть якщо у вас є листочки меліси, меліса такий аромат дуже приємний дає. Дуже
свежий, свежий.
Кажу, свіжу малюсь.
А, це вже такий блендер.
свіжо, свіжо, так, так.
И мяту можно.
Такий блендер.
Так.
Ми, по-моєму, брали...
Такий приємний, не те, що там пучок укинути,
Ну, понятно, там несколько листов.
Лен, за скільки ми цей блендер купляли?
трошечки дрібненько порізати і вкинути, воно перебивається, і такий
Я ти говорю, зараз
Не пам'ятаю, тільки
аромат дуже гарний дає.
Ну, це экспериментировать.
зараз не знаю скільки, а тоді ми брали вроді би
Кому что подобається.
Звичайно, звичайно, кому що подобається.
чи три тисячі, чи дві вісімсот.
Якщо ви хочете полікуватися, звичайно, можна просто якісь дикороси вкинути сюди
Я не знаю.
Що і зараз таке є?
і меду не кидати, банана вкинути, там
Зараз таке є
Не пам'ятаю.
зелене яблуко і також собі
продажі такі є.
Ну, то дивитися, ну ми брали механіку, він сугубо був.
зробити. І це також корисно. Ми, наприклад, до каші робимо кашу, вживаємо, потім беремо йогурт, стаканчик, вживаємо, і якісь там е, горіхи, і насіннячко. І ще можемо невеличкий кусочок тофу. Оце такий у нас сніданок виходить. Він ситний, ще кусочок хліба. Він ситний, він корисний, ми маємо силу, енергію, здоров'я, і нам вистачає це на п'ять годин.
І кожен із нас, дякую, і кожен із нас має е, собі подивитися, як тут кормлять вас, о, і собі придумати своє таке меню, яке б задовольняло ваші потреби, які б не хотілося перекусити, тому що перекуси – це самий такий великий ворог. Він весь час запускає нам травлення, і ми щось походили, знаєте, люди є від стресу, щось походили і хочуть у рот кинути, другі від нема чого робити, походили і хочуть щось у рот вкинути, і весь час запускають травлення, і потім сидять, уже щось з'їли і кажуть: о, нічого не робив, і так натомився. А коли ми весь час будемо запускати травлення, це ж там наша фабрика з ензимами, з усім на світі, вона запускається. Ми навіть не уявляємо, що у нас всередині там робиться, цей хімічний завод, як він, як він сигнали подає в головний мозок, як виділяється в нас слина, що в нас виділяється в шлунок, які ферменти в нас дає жов, жовч підшлункова і всі решта органи, як у нас задіяні. Ми думаємо, що ми ось так захотіли, з'їли і на цьому все. Не все так просто.